Не вийде.
Брати козаки, шановні українці, вітаю вас з Різдвом Христовим, з нашими святами і бажаю натхнення в розбудові нашої держави. Слава нації!
Як ото в бой йдуть, одні старики казав. Я в бою стою.
Брати козаки, рідні українці, я трошечки два слова з теорії капну про те, що зараз ми живемо в такий період, коли з нашого українського народу, який дійсно не дуже твердий і міцний, ми зараз народжуємося в націю, перероджуємося. Зараз, коли народ – це ті люди, які живуть, розмовляють однією мовою, які мають спільну культуру, спільну релігію, одну церкву. Коли ми отримаємо владу в цій державі, коли ми візьмемо в свої руки свою долю, ми станемо нацією, і ніхто вже не зможе нам завадити жити так, як ми цього достойні, і так, як ми цього хочемо, і так, як ми хочемо за заповісти своїм дітям цю державу, цю землю, цю країну. Слава Україні!
Героям слава!